Психологічна реабілітація через спорт. У місті відбувся черговий етап масштабних міських спортивних ігор VETERANS Family Games Кривий Ріг 2024 з легкоатлетичного забігу. Серед учасників і Сергій. Чоловік разом з родиною вже не вперше бере участь у подібних змаганнях. З 2023 року захищав країну на Донецькому напрямку. Саме там під Кліщіївкою захисник отримав тяжке поранення. Після реабілітації через ампутацію кінцівки чоловік вже не зміг повернутися на фронт, тому вирішив активно брати участь у змаганнях.
Очікую хорошого настрою всім. В змаганнях беру участь з березня місяця, як виписався з лікарні, і одразу приступив до участі в змаганнях. Тобто майже на всіх турнірах беру участь. Дякувати місту нашому, що такі змагання проводяться, дуже нам до снаги, дуже подобається. Це дуже класна реабілітація, морально-фізична.
Легкоатлетичний забіг проходив по мальовничому маршруту в парку Гданцівський, що додав особливої атмосфери заходу. Дистанції були адаптовані для різних рівнів підготовки, адже участь у змаганнях взяло 12 категорій, а саме представники Нацполіції, ДСНС, Нацгвардії, діючі військові та члени їх родин, а також команда криворізьких нескорених. Головна особливість ветеранських ігор у нашому місті – це можливість участі усієї родини, адже саме сім'я стає головною мотивацією до перемоги.
Такий черговий спортивний день, чергові змагання в програмі ігри Family Games – це легка атлетика. У нас буде змагання біг легкоатлетичної дистанції 3 км, кілометр і 500 метрів. 12 категорій спортивних – це військовослужбовці, їхні родини, діти різновікові, учасники бойових дій, у яких були поранення кінцівок.
Спортивні ігри VETERANS Family Games незмінно проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулись у 2023 році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин, тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Наразі участь у забігах взяло понад 50 учасників. В свою чергу для міста однією з пріоритетних задач залишається підтримка тих, хто виборював та продовжує виборювати нашу свободу на фронті.
Дуже приємно, що VETERANS Family Games – це не лише спортивне змагання, це спілкування, це вже ми бачимо майже родинні свята. Я хочу сказати, що Олександр Юрійович Вілкул зараз звернувся до лікарів для того, щоб вони розробили спеціальні методики роботи адресно з ветеранами, у яких там немає кінцівок, у яких є проблеми з ментальним здоров'ям та інше. Тобто ми ще й будемо впроваджувати спеціальні адресні програми реабілітації для наших ветеранів. І, до речі, хочу сказати, що реабілітація наших ветеранів в Кривому Розі – це не лише спорт, це й арт-терапія. І от ми зараз вже маємо арт-терапію Танці, малювання і з наступного тижня ще буде і музика.
Переможці змагань були нагороджені грошовими сертифікатами на 5 тисяч гривень. А також традиційно усі спортсмени, учасники ігор, отримали пам'ятні подарунки – футболки, кепки, значки та іншу спортивну атрибутику. День змагань став яскравим прикладом того, як спорт може бути потужним інструментом об'єднання суспільства та підтримки тих, хто потребує цього найбільше. Veterans Family Games не лише сприяли популяризації здорового способу життя, але й показали, що сила духу та єдність може долати будь-які труднощі. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.